Міський очільник хоче, аби будинок жалоби, що на Шевченка-Котовського, переїхав на інше місце, а саму будівлю, архітектурну пам'ятку, включити до комплексу дитячого парку та музичної школи. Проти такої ініціативи у комбінаті комунальних підприємств. Мовляв, тридцять років будинок трауру нікому не заважав. До того ж навпроти будують будинок жалоби приватники. Більше у матеріалі Юлії Доброскок.
Дитяча школа, дитячий парк, а між ними будинок жалоби. Така архітектурна комбінація вже кілька років не дає спокою міському голові Черкас Сергію Одаричу. Будинок жалоби, говорить, має змінити прописку. Мовляв, не діло хоронити людей у дитячому кварталі.
То з одного боку тут ми дітей, а з іншого боку тут лунає траурна музика, тут сумні люди, тут чорні пов'язки, вінки і так далі. Я вважаю, що це є неправильним, це е, необхідно прощатися з людиною, е, ну, якби треба в хороших умовах. До речі, будинок жалоби таких умов не дає можливості, тому що він маленький.
Світлана Вікторовна допомагає черкасцям проводжати в останню путь своїх рідних вже двадцять сім років.
Зимою більше процесій. Наприклад, сьогодні буде два, вчора було три.
Звістка про те, що будинок жалоби хочуть перенести заради дитячого комфорту, жінку застала зненацька.
Ніхто не жалувався, ніхто. Не чули ні від музичної школи, ні від парку, ніхто нічого нам ніколи не говорив.
Працівниця будинку жалоби каже, діти прощання спокійними не бачать, бо вид на церемоніальне подвір'я скрізь закритий. Та й жалобні ноти тут нечасті. Оркестр замовляють нині дуже рідко. У музичній школі, що розташована поруч, відеокамери соромляться та поза нею говорять, жодних нарікань ні від батьків, ні від дітей не мають. Думки ж черкасців різняться. Галині Миколаївні, яка живе неподалік, імпонує мерова ідея.
Непогано було б, якби його убрали, тому що це ж похорони кожен раз. Тут я й теж тут це діло робила. У дворі, оце, знаєте, ну, осадок неприятний. Йому тут би не місто, ну, другого нема місця просто. Якщо є місце, то і нормальне місце, то лучше, звісно, перенести.
А ось Надія Іванівна категорично проти переїзду траурного.
Він самий удобний. Сюди приїхали, ми ось зайшли, ми все оформили. І столова, і катафалк, і могила, все до грама.
До того ж, додає жінка, незрозуміло, чому ця будівля стала поперек горла владцям. Адже навпроти старого будинку жалоби облаштовують новий, та ще й приватний. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.